Після завершення Дому дракона і Перснів влади для багатьох постало питання, що нового подивитися. Фільмів для затятих серіаломанів недостатньо, так як справжній поціновувач багатосерійних шоу може подивитись хороший серіал за один день і не кліпнути оком. Тому вашій увазі пропоную добірку цікавих і різноманітних серіалів, які вже вийшли на малі екрани або ж досі виходять. Тут буде і фантастика, і екранізація популярних книг, історія жахливого маньяка, а також серіал в жанрі жахів. Якщо добірка набере достатньо переглядів, вподобайок і коментарів, то обов'язково зроблю і інші відео схожого формату, тому все в ваших руках. Периферійні пристрої. Назва може відштовхнути від перегляду, проте варто відзначити, що серіал вийшов досить непоганим і захоплює з перших хвилин. Периферійні пристрої має досить високі рейтинги, а саме 8,4 з 10 на IMDb та 71% зі 100 на томатах. По сюжету в недалекому майбутньому амбітна дівчина Флінн Фішер живе в американській глушині. Її брат Бертон, колишній морпіг, отримує пенсію по інвалідності та підробляє бета-тестувальником нової відеогри у віртуальній реальності. Якось він просить сестру протестувати новий пристрій, і саме так Флінн потрапляє в нову реальність футуристичного Лондона кінця 21 століття. Проте згодом виявляється, що це не просто якась гра, а щось більше і дуже небезпечне. Головну роль зіграла Хлоя Грейс Морец, яка останнім часом з'являється на екранах не дуже часто, та й в досить посередніх проектах, а в серіалах взагалі не частий гість. Футуристичний світ, а особливо майбутні технології в ньому зображені дуже якісно. Сюжет постійно тримає в напрузі і хочеться дізнатися, що буде далі. Хронометраж кожної серії досить великий, проте це ніяк не заважає перегляду. Серіал досі виходить на малі екрани і загалом планується 8 серій. Кабінет курйозів Гільєрмо дель Торо. Гільєрмо дель Торо в першу чергу відомий своїми фільмами жахів та любов'ю до даного жанру, тому дуже легко зрозуміти, про що даний серіал. Кабінет курйозів вийшов на стрімінговому сервісі Netflix і вже всі серії доступні до перегляду. В антології кожен епізод розповідає нову історію, яка сюжетно не пов'язана з рештою. Містить 8 унікальних горор-історій класичного жанру жахів і являє собою збірку особисто підібраних історій оскароносного режисера, описаних як складні та жахливі. Два епізоди є оригінальними роботами самого Дель Торо, тоді як інші написані та зрежисовані різними режисерами. Критики і глядачі залишилися в захваті від даного серіалу, хоча варто відмітити, що оцінки критиків такий собі гарант якості, що не скажеш про звичайних глядачів. До всього круто, що в серіалі грають дуже багато знайомих акторів, а які саме, то про це вже дізнаєтесь під час перегляду. Варвари, другий сезон. Німецький історичний серіал від Netflix. Прем'єра першого сезону відбулася ще в 2020 році, а в жовтні 22-го вийшов і другий сезон. Серіал розповідає про боротьбу германських племен проти римської експансії. У центрі сюжету три персонажі, які знають один одного ще з дитинства. Арій, син князя херусків Сігімера, якого з дитинства віддали римлянам як запоруку миру, Фолквін, простий воїн, і його кохана Тузнельда.
Їхня спільна історія розповідається на тлі загрозливої битви та інших не менш цікавих подій. Звичайно, перед переглядом другого сезону варто подивитися спочатку перший, щоб цілісно сприймати всю історію. Особливо рекомендую фанатам серіалу «Вікінги» та «Останнє королівство», яким 100% має сподобатись. Останнім часом дійсно хороших нових історичних серіалів дуже мало, і кожен на вагу золота. Звичайно, є перевірені часом серіали, як то «Рим», «Брати по зброї» чи «Борджія», але все ж хочеться і чогось свіжого, так би мовити. Саме на такий випадок є «Варвари». Кожен сезон складається з 6 серій, тому серіал без проблем можна переглянути на одному подиху. Сліпота, третій сезон. Американський науково-фантастичний телесеріал, зроблений на замовлення Apple TV+. Особливістю світу, де відбуваються події, є відсутність зору у всіх людей. Не менш цікавим є показ того, як суспільство змогло знайти нові способи взаємодії між собою. При перегляді постійно задаєш собі питання, як люди, позбавлені ключового відчуття, навчилися будувати, полювати, виживати в різних місцевостях та навіть умудряються воювати між собою. Головним героєм серіалу є могутній воїн і вождь одного із племен Баба Вос, якого зіграв улюбленець публіки Джейсон Момоа. По сюжету в його дружини народжуються два близнюка, які на подив усіх мають дар зору. І після того, як про це стає відомо, їхнє життя і життя племені опиняється під загрозою. Як і у випадку з серіалом «Варвари», «Сліпоту» треба дивитися із першого сезону, щоб зрозуміти весь сюжет і що тут відбувається. А для тих, хто не любить дивитися незакінчені проекти, варто відмітити, що третій сезон для серіалу є фінальним. Серіал виходив паралельно із «Домом дракона» і «Перснями влади», тому на фоні загального шуму навколо проєктів Amazon і HBO про сліпоту несправедливо багато хто забув. Андор. Американський телесеріал з франшизи «Зоряних воєн», який вийшов на екрани у вересні 2022 року на Disney+. На хвилі популярності «Мандалорця», який дав нове життя всесвіту далекої-далекої галактики, великі боси вирішили повторити успіх на серіальному фронті, і цього разу ним став Андор. Події в серіалі розповідають про життя головного героя до сюжету фільмів «Бунтар 1», тому в Касіана Андора є сюжетна броня протягом всього сезону, і можна за нього особливо не переживати. Проте це не заважає з цікавістю спостерігати за його пригодами. По тону історії серіал не схожий на «Мандалорця», а тим паче на жодну із трилогії «Зоряних воєн», але все ж варто, щоб його подивитися. Серіал досі продовжує виходити, тому якщо кого цікавить посерійний розбір, можете завітати на YouTube канали «Джедайська Криївка» і Skyraccoon. Посилання залишу в описі до відео. Дамер. Монстр. Історія Джеффрі Дамера. Мінісеріал в жанрі біографічної кримінальної драми, створений спільно Райаном Мерфі та Ієном Бреннаном. Прем'єра шоу відбулася на Netflix 21 вересня 2022 року. Сюжет розповідає про Джеффрі Дамера та про те, як він став одним із найвідоміших серійних вбивць Америки. Головну роль зіграв Еван Пітерс, якого можна часто побачити в подібних амплуа.
Власне, згодом після прем'єри актор висловив бажання зіграти когось нормального. Сюжет починається у 1991 році, коли сусідка Даммера поскаржилась йому на неприємний запах і часті крики, що доносилися з його квартири. Незважаючи на запевнення, що запах – це просто зіпсоване м'ясо, жінка продовжує ставитись до нього насторожено. Згодом у гей-барі Дамер познайомився з Трейсі Едвардсом і запросив його випити до себе у квартиру, але все йде не зовсім за планом маньяка. Загалом серіал має нелінійну оповідь. Протягом 10 серій нам розповідають різні періоди життя маньяка, і це досить вдале рішення для того, щоб прикувати глядачів до екранів. Дамер піднявся на перше місце в Netflix за перший тиждень після виходу. На другому тижні після випуску Netflix оголосив, що серіал став дев'ятим за популярністю англомовним телешоу всіх часів. Шантарам. Новий серіал від Apple TV+, який зараз тільки починає виходити на екрани. Шантарам – це екранізація одноіменного роману австралійського письменника Грегорі Девіда Робертса. В головній ролі Чарлі Геннем, відомий по серіалу «Сини анархії», фільмами «Хулігани зеленої вулиці», «Король Артур» та іншими не менш цікавими проектами. Головний герой серіалу через сімейні негаразди втратив життєві орієнтири та перетворився на наркомана і грабіжника. Його засудили за низку злочинів, однак він втік з австралійської в'язниці, де мав би відбувати 19-річний термін. З фальшивими документами на ім'я Ліндсея Форда він тікає в Індію, в Бомбеї. Шантарам в першу чергу сподобається тим глядачам, які полюбляють екранізації або стрічки, які засновані на реальних подіях. Осінь, як і завжди, дуже багата на кінопрем'єри, а на серіальні ще більше. Звичайно, не всі заслуговують увагу, але серед купи невідомих назв можна знайти і щось варте уваги. І на завершення хочу повідомити круту новину. На патреоні каналу з'явився перший серіаломанчик ThanosX. І так, в мене є Patreon. Ласкаво прошу всіх бажаючих підтримати мене і контент, який я створюю. Це додає мотивації надалі робити контент та покращувати якість. Між іншим, ThanosX має свій крутий YouTube канал, який присвячений темі кіно та іграм. Рекомендую підписатися, так як контент на найвищому рівні, власне, як і монтаж, до якості якого мені ще дуже далеко. А також ласкаво прошу приєднатися до телеграм-каналу Серіаломан, де я публікую новини із світу серіалів та повідомляю про вихід нових відео. Далі очікуйте огляд першого сезону Гри престолів. Пишіть, чи зацікавив формат, а також які огляди хотіли б побачити невдовзі на каналі. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!